Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Представник компанії Skill Challenge Амер Абдала заявив, що циганський сцикун Тайсон Ф'юрі невдовзі отримає грошову пропозицію щодо бою з Олександром Усиком. Пряма мова. Пропозиція преміум класу надійде найближчим часом. Вона базуватиметься на ринковій вартості та попиті на бій. Сподіваємось, Ф'юрі отримає бій у вересні чи жовтні, а потім почне підготовку до бою з Усиком в грудні. Екс-чемп Тімоті Бредлі вважає, що Васі Ломаченко треба уйобувати з легкої ваги. Пряма мова. Ломаченко слід спуститися у другу напівлегку вагу, бо хрін він кого зможе побити у легкій. Усі топові хлопці дадуть Ваську тягла. Ломаченко не поб'є Шакура Стівенсона та Джервонту Девіса. Теофімка Лопес після перемоги над Джошем Тейлором увійшов в оновлений список Pound for Pound від журналу The Ring. Лідером рейтингу залишився Олександр Усик. Український церковний діяч Вася Ломаченко займає дев'яту строчку. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!